Цей вірш називається «Урусваті путі, матір». Ми всі в путі. У нас в життях всіх. І день, і ніч ми в ньому і з ним. І гріх в нім наш весь, і успіх. В нас всі процеси, втім і з тим, що путь дає нам і відкриває. Весь космос, і кожен з нас є в нім. Хто знати хоче про це, знає. Все вчення Шамбали нам всім давало і дає, і ще буде. В великім білім братстві всі від Бога і з Богом собі ж люди. І матір світу над тим всім, що в космосі у всім, і в нас всіх, хто світлом і до світла йде, у тих всіх є, був і буде успіх. І кожен з нас з ним путь знайде, який для всіх нас світу матір. Від Бога і з Богом путь у світ дає нам. В світлі Урусваті, і з ним і в нім, і Божий завіт у тіні всім, для всіх в дорогу. Нас матір Агнійоги в нім зводить на путь, і з ним Агнійогу, щоб ми в ній з материнством всім, яке в наш путь і в нас вкладає, в життях у всіх і день, і ніч, та що про світ весь і про нас дбає, та що є з Богом віч на віч. Для всіх, хто на путі, нам матір. На світлому путі з ним і в нім є завжди з нами. Урусваті, і в світі цім, і в світі тім. Все в нас, і ми самі – це матір. В нас вклала все, і все нам дала. І путь наш в світлі Урусваті, і в серце, і в ум ті два крила, ми на яких в життях і з якими, хто з матір'ю є, і світлом в ній, в путі їм всім не будь лихими, в думках і в почуттях, і всіх дій, всю силу і світло власне, і серце. Ми всі, хто з матір'ю йде, і в ній, До Бога і в космос весь в нас дверці відкриємо в дорозі цій. Як вчить нас всіх у всьому матір. Ми ж діти й учні, в світлі всі, у кого в серці Урусваті, ті з нею і в ній є і з Богом во всім, в путі з ним, не в скраю хаті, в нім для людей з людьми в людськім, як вчить нас всіх, всім путі матір, в путі надземнім йти і в земнім.